VBET Ukraine. Разом сильніші.
Владислав Вікторовичу, як вам сьогоднішній матч, які думки стосовно нього?
Матч, ну, перш за все, там, напевно, розчаровує цей результат в плані того, що е, то, що команда створювала і грала на перемогу, і, в принципі, по тому, як йшов матч, ми, я вважаю, що ми мали забивати і другий м'яч, і, і моменти були при всіх рахунках е, сьогодні. І переважали суперника, я вважаю, по, якраз по агресії, по тому, як ми доходили в фінальну третину і як ми створювали, створювали там нагоди, але величезна проблема в тому, що, знову ж таки, цю кількість е, заходів в штрафний майданчик треба конвертувати в голи, бо м'ячі літали, пролітали по воротарському. Це, це є проблема наразі для нас. Потрібно попереду бути більш агресивним, бо та, по-іншому голів не буде. Якщо ти не будеш агресивним в штрафному майданчику, захисники мають тебе боятися, то голів не буде. То, тому, знову ж таки, все, думаю, що результат, перш за все, через невикористання тих можливостей, які були сьогодні.
Будь ласка, запитання.
Два пропущені голи, ну, на мою думку, самі собі привезли. Як вважаєте, ну, чи є проблема у нас з точки позиції лівого захисника, бо два голи через лівий фланг, по суті, пропустили?
Ну, перше, перше, там, я думаю, що перше, перший гол – це там індивідуальна помилка, і всі, всі її бачать, і всі її розуміють. А, але другий гол – те сама, те сама помилка, бо, там, умовно кажучи, Металіст – команда, яка найбільше е, подає, яка найбільше виконує кросів в штрафний майданчик, якраз в фінальній третині, ми про це казали. Потрібно, потрібно бути агресивним в цих моментах, не давати можливості подавати. Це є, і ці помилки є, і нікуди не, не дінешся. Так само там молоді гравці, там Домчак. Ну, він, він помиляється тут або, або з розумінням до цього ставитися, або там, постійно робити ротації там, і, і не давати, ну, тобто давати більш поступово це його становлення, або, знову ж таки, через ігри, через е, такі деякі е, мікропомилки е, ми будемо розуміти, що там згодом Назар буде е, воротарем високого рівня. Пам'ятаю, там ще декілька ігор тому питали, чому не грає Шаха, чому грає Вітор. І там ми розуміємо, що там Артур мав ігрову практику, сьогодні вийшов. Ну, так само, так само помиляється, він молодий гравець. І тут як ми ставимося до, до того, як вони грають. Тобто можна мати на його позиції легіонера, або можна мати молодого гравця і там десь, десь будемо розуміти, що будуть такі виходи на заміну невдалі, десь буде ігри в старті невдалі. Тому, тому так.
Е, Владислав, запитання, чому сьогодні не грав Пабло Альварес, бо, в принципі, він більше рахується основним гравцем. То була така установка на матч від суперника, що вийшов Танда.
Е, ну, я вважаю, що Танда провів е, хороший матч. Е, дивіться, я казав вже, що нам не вистачає конкуренції і нам потрібно робити такі, можна сказати, стресові ситуації для гравців в плані того, що потрібно більше, більше м- робити ротацій в, в складі, щоб футболісти більше були сфокусовані, заряджені. Тому е, я вважаю, що ну, Танда заслужив, він грав е, до цього е, дві гри. Е, Пабло минулий тур пропускав, і Танда минулий тур добре зіграв, проти ел ен зе добре зіграв, і сьогодні так само добре зіграв, тому це конкуренція, це нормально. І Пабло має відчувати цю конкуренцію і е, доводити на тренування, що він готовий грати. І так само стосується це всіх інших гравців. І те, що нам її не вистачає, те, що у нас е, деякі позиції е, оголені, це факт. Я думаю, що всі це розуміють. І ми маємо створювати цей, цю конкуренцію так, таким чином. Тобто давати, давати можливість грати всім.
Друге запитання, що хотів спитатися вас, е, чи не здавалося, що сьогодні було виходити з пресингу досить важко? Тобто мені здавалося, що Металіст, особливо на початку зустрічі, Металіст дуже добре перекушував всі наші початки атак.
Я думаю, що хвилин, хвилин десять було, було складності. Тобто ми, знову ж таки, ми, ми про це розмовляли з командою, про ці моменти, що будуть, можливо, будуть моменти е, на початку матчу, е, де суперник буде свіжий і буде накривати. І тому ми мали робити певну річ, але, знову ж таки, це досвід Назара. Він е, мав е, ті моменти не редагувати, бо ми, ми з ним про це розмовляли, ми з командою про це розмовляли, і він знає їх. Він прийшов, прийшовши в перерву в роздягальню, Ну, вже нема сенсу про них розмовляти, бо вже ми вже виходили досить легко з-під цього пресингу. І знову ж таки, це все реакція. Тобто можна було не втрачати ті десять хвилин, а відразу робити те, що, про що ми домовлялися ще до матчу. Тобто ми ці моменти передбачали, і ми так само е- працювали над складними моментами виходу, над, над те, як використовувати слабкості суперника при виході. Ну, тобто, тобто так, можна сказати, погоджуюся з вами, що втратили ці там десять хвилин е, перших матчів, е, якраз в цьому аспекті.
Перше питання, Младене, дуже емоційний поєдинок сьогодні видався. Хлопці з перших хвилин були заведеними. Мабуть, є що сказати в контексті того, для кого була ця перемога.
Так, е, як перше, так, хочу присвятити цю перемогу Андрію Вікторовичу Полуніну. Це дуже було важливо для нас і не випадково, що Денис Антюх два гола забив, який його вихованець, в Ахтирці він його виховував. І хочу присвятити цю перемогу йому в пам'ять. І він нас теж тут во Львові радував своїми грами і голами. А по матчу, ну, дякую своїм хлопцям за таку віддачу і за таку гру гарну, я рахую, і заслужену перемогу. Питання?
Можливо, у когось є питання?
Младен, кажуть, що капітан – це обличчя команди, лідер. Хотів запитати вас, як ви ставитесь до дій вашого капітана сьогодні на полі і поза полем, бо дії були якісь не спортивні, не футбольні.
Які неспортивні події?
Було чимало провокацій, симуляцій. Після матчу чи нецензурні вигуки в сторону фанатів, жести. Ну, я вважаю, що не футбольно поведінка.
А фанати все правильно роблять на матчі. Бросають сніжками нашу лавку, нас. Що ви хочете, щоб я говорив, що Калюжний симулює? От. Танда не симулює?
Мгм.
То ж саме. Калюжний робить все для команди, щоб команда виграла. Розумієте?
Та він навіть жовту карточку за симуляцію получив.
Так.
Ладно. Ну так, ну, типу, він люди, він дев'яносто хвилин постійно говорить з суддями або просто падає від любого дотику.
Ну і.
Ну не можна так грати.
Тобто Калюжний винен, що ви програли цей матч сьогодні.
Та я не кажу, що він винен, до чого тут Калюжний? Я питаю вашу.
Колега, давайте питання по все-таки по грі якісь футбольні.
Та вашу думку на рахунок, ну, його поведінки, чи, чи це нормально?
Младен відповів на запитання, в принципі.
Він грає в збірній України, він дуже гарний гравець і дуже добре зіграв сьогодні. Питання є?
Е, У вас вже такий особистий рахунок між вами і Владиславом Лупашком три нуль. Десь, ну, типу, ви грали, ну, коли ви тренували Зорю, ви виграли двічі, сьогодні виграли. Е, десь вам проти цих Карпат легше грати, чи ви помічаєте якісь моменти, на яких ви постійно граєте? За рахунок чого вам постійно вдається?
Як, як перше, у мене нема нікого, ніякого особистого рахунку з Владом. Він тренує Карпати, теж гарно грає команда і намагається грати гарно, атакувальний футбол. І Я теж <laughs> свою команду готовлю, як на кожну іншу команду. Ми налаштовуємося. Мені завжди приємно грати на Україні, і коли приходять вболівальники, і ця аура, я пам'ятаю, що коли я, коли я грав здесь, і мені подобається тут грати.